Самооборону Майдана, не? Не снимаешь?
А, цей головний, да?
Привет, Гайдукевич!
Оголошується склад суду, е, головуюча Світлик О М, е, при секретарі судового засідання Копчі Є І. Ви є редактор, так?
Да.
Ну, я ж не бачу, позовної заяви я не бачу.
Ага.
Газету я не читаю. У вас не буде мирової угоди?
Думаю, що ні.
Чому? Суд сприяє арбітруванню і примиренню сторін.
До мене призиваються люди, не я до них, вони до мене позиваються, вони
Лариса Вікторівна, якщо ви
Ну, але інколи можна і визнавати, якщо є якісь.
хай говорять.
ну, якщо ви готові добровільно спростувати, я думаю, що ми відмовимося від позову.
А, якщо я готова, то?
Можливо, і таке.
Е, добровільно спростувати.
Е, Недостовірну інформацію, яку ми просимо спростувати в позові.
Е, ні, ви докажете мені, що вона недостовірна, і я її спростую. Лише після того, як ви докажете, бо я маю докази, що вона є достовірною.
Лариса Вікторівна. Ага, добре, так і на вас.
Так що...
Постановляється ухвала про відкладення розгляду справи за номером.
А клопотання мої?
Е- відкладається розгляд справи для з'ясування належності від залучення відповідача редакції газети «Сила народного контролю», чи є вона юридичною особою, на двадцять перше липня дві тисячі п'ятнадцятого року на п'ятнадцяту годину. Судове засідання оголошується закінченим.
Клопотання я можу заявити тільки двадцять першого? Ви навіть не дали мені слова, правда?
Так.
Ви не дали мені можливості заявити клопотання не про зйомку,
Лариса Вікторівна.
Ну чому ви не слухаєте мене?
не про долучення клопотань моїх, не про долучення, не про що. Ви мені не надали можливості долучити жодної бумаги. Добре, ми зрозуміли. Дякую. Мене лише спитали, як моє прізвище. Це все на судовому засіданні? Всі мої права? Я повідомляю суд, що я в цей час в відпустці.
Добре.
Прибути на засідання я не зможу. В наступному засіданні ви будете встановлювати, автор я чи ні. І ще на місяць перенесемо, так?
Ні.
А що це відбувалося? Взагалі, що це було? Людей не запустили, зала нема, права наші порушені, клопотання мені не надали можливості.
Секундочку, я, я не державна судова адміністрація.
Ні, ну це добре, Лариса Вікторівна, що людей не запустили, бо там знизу такі не- незрозумілі для мене люди з чопської сторони.
Ви, всі люди мають право бути в судовому засіданні, всі, неважливо які, всі.
Всі, але, але вони агресивно налаштовані.
То є відкрите.
Шановна, ну погодьтеся, у нас чотири зали судових засідань.
Дивіться, чому ви не надали мені можливості подати клопотання?
У мене є свій робочий час. Повірте, не тільки ви сьогодні одна на справі. Куча справ.
Тобто всім ви дали права кучі справ, а мені, саме на мені закінчились мої права.
Відписувати. Я... У мене майже всі справи тут слухаються, крім підвартових.
Ви не дали мені слова, не дали мені можливості висловити клопотання.
Ми не йшли на розгляд.
Е, скажіть, будь ласка, як я маю вас повідомити належним чином про те, що у мене зараз відпустка, щоб без мене засідання не призначали?
Листом, письмово. Ви письмово напишете, ми без вашої участі ні в якому разі не розглянемо.
Чуєте мене? Добре, дякую. До побачення. Сколько людей! Как классно! Вот так бы всегда на все суды ходили дружно, и тогда бы, может, была бы справедливость в судах. Суд перенесли?
Нет, суды должны быть в демократической стране. Обязательно должны быть. И только в суде должны доказывать правдивость одного или второго. И вот такие, вот так должны ходить массово на суды. И все будет тогда по-честному. Суд перенесли. Я не знаю, почему вы здесь сидите. Судебное заседание уже прошло. Его уже перенесли.
А на какой?
На двадцать первое июля.
На який?
двадцать первое июля.
двадцять першого? А чого перенесли?
М?
Речь, речь произнесла.
Не знаю.
Я хоть бросить?
Угу.
Я же сказал, что перенесут.
Они боятся людей. Я говорю, я просила, говорю, пусть запустят всех людей.
А что не вышли нам объявили, что нету суда?
Я просила, говорю, запустите всех людей. Он был против, кстати.